Доброго здоров'я, друзі! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Зараз після обідня пора, земля підсохла, думаю, можна спробувати виорати город. Ось така в нас ділянка, її площа близько 20 соток. Зараз спробуємо їх подолати. Ну ось, друзі, розпочав я зсередини, як ви зрозуміли, оранка буде в склад. Земля мокра, налипає на плуг. Прийдеться трошки помучитися. Зараз покажу вам плуг. Бачите, ось так налипає на відвал, і це ускладнює процес. Плуг занурюється на глибину десь 18-20 см. Глибше, в принципі, і не треба. А зараз пропоную вам подивитися сам процес. Необхідно відрегулювати трошки плуг. Мотоблок тягне праворуч, тому зараз для того, щоб його направити рівно, потрібно викрутити правий болт на декілька обертів і закрутити лівий теж на декілька обертів. Десь так. Зараз попробуємо. У плуга має бути вільний рух, тому зажимати цей регулювальний вузол не рекомендується. Мотоблок зможе маневрувати, а плуг в той самий час буде мати можливість рухатися по своїй рівній траєкторії. Вони будуть працювати, не заважаючи один одному. В результаті ми отримаємо якісну необхідну нам оранку. У даний момент ширина захоплення плуга получається десь плюс-мінус 15 см. Я зараз хочу провести експеримент і збільшити її до 20 см шляхом зміщення правого колеса вправо на 5 см. І побачимо, як це вплине на роботу мотоблока. І так, я змістив колесо ще на 5 см від мотоблока. Відповідно, збільшилась не тільки ширина захоплення плуга, але і ширина між колесами. Через те, що на плуг налипає земля, виходить неякісна оранка і відповідно відбувається нагрузка на мотоблок. Як тільки закінчу цей город, обов'язково щось придумаю. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і ви побачите, як я вирішу це питання. Вчора довелося попрацювати до темна. Добре, що світив повний місяць і не було жодної хмаринки. Під світлом місяця мені вдалося закінчити основну частину города. Працював десь до 11 години вечора. Ось такий результат.
Залишається ще невелика ділянка землі, і завтра я її, друзі, доору. До речі, перед тим, як розпочати роботу, я планую відшліфувати плуг, тому що такий, як він зараз є, через налипання землі працювати дуже важко. В наступному відео я покажу вам роботу важкого мотоблока з активною фрезою. Тому, хто цікавиться малою сільськогосподарською технікою, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові, корисні і цікаві відео. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Задавайте питання, цікавтеся, що, де, як і чому. Я обов'язково дам відповідь усім. Пока-пока.